Вітаю вас! Сьогодні будемо готувати смачний тортик. Рецепт цього торту підійде для тих, хто любить крем на основі вареного згущеного молока з додаванням горішків та прослойкою бізе. Починаємо готувати. Для бісквіту всі сухі інгредієнти об'єднуємо та просіюємо, в яйця всипаємо цукор і збиваємо їх до пишної білої маси. Час збивання займає приблизно шість-вісім хвилин. Ось до такої консистенції нам необхідно збити яйця з цукром. Всипаємо частину сухих інгредієнтів, перемішуємо на мінімальних обертах міксера, вливаємо тепле молоко та рослинну олію, засипаємо сухі інгредієнти, які залишилися. Ще раз все перемішуємо, довго вимішувати не потрібно. Як тільки наше тісто стане однорідним, ми зупиняємося. Форму для випічки щільно обгортаємо фольгою, тому що тісто виходить рідкої консистенції, щоб воно не витікало. Випікаємо в завчасно розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці на протязі однієї години десяти хвилин. Готовність перевіряємо на суху шпажку. Після випічки, коли форма охолола, вирізаємо бісквіт і залишаємо до повного охолодження на решітці. Далі замотуємо харчовою плівкою та відправляємо на пару годин до холодильнику перед нарізанням. Приступаємо до приготування прослойки бізе в наш тортик. Білки кімнатної температури збиваємо в пишну піну. Далі в три прийоми всипаємо цукор. Всипаємо частинку цукру, секунд сорок перемішуємо, всипаємо наступну. Далі після того, як ввели весь цукор, підвищуємо швидкість міксеру і збиваємо до густої білої маси. Для того, щоб отримати правильну консистенцію бізе, всі кристали цукру мають розійтися. Далі всипаємо горішки, перемішуємо і відправляємо випікатися в завчасно розігріту до ста тридцяти градусів духовку. Час випічки приблизно дві-дві з половиною години. Готовність бізе перевіряю шпажкою. Після того, як воно приготувалося, я його завжди залишаю в духовій шафі до повного охолодження. Для того, щоб бізе в тортику залишалося хрустким, його необхідно правильно досушити. Якщо бізе відсадити таким способом, воно трошки швидше просушиться в духовці. І якщо під час приготування меренги на бізе весь цукор не розійдеться в білках, тоді під час випічки він почне танути і ми не отримаємо хрустке бізе всередині. Ось таке бізе довго залишиться в тортику хрустким. Далі готуємо крем на основі молочного шоколаду. Молочний шоколад заливаємо гарячими вершками тридцять три відсотки. Перемішуємо, чекаємо, поки шоколад розтопиться від гарячих вершків та пробиваємо занурювальним блендером. Далі накриваємо харчовою плівкою в контакт та відправляємо на шість годин на стабілізацію до холодильнику. Після стабілізації крем має чудову консистенцію. Ми додаємо до нього горішки і саме цим кремом ми будемо ізолювати слой бізе в нашому тортику.
Далі приступаємо до приготування шоколадної карамелі. Цукор з вершками відправляємо на вогонь. Вершки ми маємо прогріти до закипання, але не кип'ятити. Коли цукор починає плавитися, такими рухами ми йому допомагаємо, поки лопаткою не вимішуємо. Коли повністю нижній слой цукру розчинився, тоді вже вимішую лопаткою. Такими рухами допомагаємо цукру топитися. Важливо розтопити весь цукор, але слідкувати, щоб при цьому він не почав горіти. Коли розтопився весь цукор, додаю дрібку солі і починаю вливати гарячі вершки. В процесі приготування карамелі треба бути дуже обережними, щоб не обпектися. Після того, як влила всі вершки, перемішую і карамель кипить ще на протязі двох-трьох хвилин. Далі знімаємо її з вогню, додаємо вершкове масло, перемішуємо до однорідності. Далі всипаємо шоколад, перемішуємо. Шоколад розтопиться від температури карамелі, далі суміш пробиваємо занурювальним блендером. І на цьому етапі можна зупинитися, але якщо вам потрібна карамель більш стабільна в начинку тортику, можливо, ваш торт буде транспортуватися або стояти в теплому місці, тоді краще ще додати желатин, ще раз пробити занурювальним блендером, накрити харчовою плівкою в контакт і відставити до охолодження. Ось така гарна шоколадна карамель у нас з вами вийшла. Після того, як карамель охолола, я її збиваю з вершковим сиром. Я карамель готувала з додаванням желатину, тому після охолодження вона має щільну консистенцію. При взбиванні вона починає намотуватися на вінчик, але в процесі збивання ми отримуємо стабільний однорідний крем. Далі додаю горішки і наш крем на основі шоколадної карамелі готовий. Далі приступаємо до приготування крему на основі вареного згущеного молока. Збиваю вершки тридцять три відсотки, додаю в них варену згущенку, перемішую все до однорідності і наш крем готовий. Замість вершків можна використовувати вершкове масло, його також спочатку треба збити в пишну білу масу і потім додати варену згущенку. Такий крем буде трошки стабільніший. Крем на основі вершків також чудово тримає форму, має гарну консистенцію. Та я ще додаю до нього желатин, тому що віддаю перевагу стабільним начинкам в торті. Желатин влила, перемішую до однорідності, всипаємо горішки і наш крем готовий. Приступаємо до збірки нашого тортику. Бісквіт нарізаємо на три коржі.
Пропитку зробила з вареним згущеним молоком та водою. Збірку починаю з карамельного крему. Далі слой на основі молочного шоколаду та вершків. Викладаю бізе і також закриваю цим кремом. Далі крем на основі вареного згущеного молока і закриваємо його наступним бісквітом. Пропитали бісквіт, поклали слой шоколадної карамелі, далі крем на основі вареного згущеного молока і закриваємо останнім бісквітом. Далі обгортаю торт ацетатною плівкою, закриваю кільцем і відправляю в холодильник на чотири-шість годин на стабілізацію перед вирівнюванням. Для вирівнювання готуємо крем на основі білого шоколаду та вершкового сиру. Під час приготування цього крему важливо дотримуватися правильної температури інгредієнтів. Масло має бути кімнатної температури, вершковий сир не нижче, ніж вісімнадцять градусів. Якщо додати холодний вершковий сир, масло почне згортатися. Вершкове масло збили в пишну білу масу, далі додали вершковий сир і перемішуємо суміш до однорідності. Шоколад для крему розтоплюємо в мікрохвильовій печі короткими імпульсами. Ідеальна температура шоколаду до тридцяти двох градусів, двадцять вісім — тридцять два. Гарячий шоколад додавати не можна, тому що наш крем розтане. Якщо дотримуватись правильних температур під час приготування такого крему, його одразу можна використовувати для вирівнювання тортику. Якщо ж так сталося, що ваш крем розтанув від гарячого шоколаду, тоді відправте його до холодильнику хвилин на десять-п'ятнадцять, дістаньте і ще раз збийте за допомогою міксеру. Ось такої консистенції вийшов у нас крем, приступаємо до вирівнювання тортику. Торт вирівнюю в два етапи. Спочатку тонким слоєм наношу крем одразу після приготування. Вирівнюю чорновим слоєм для того, щоб ніякі крихти потім не тягнулися за основним слоєм крему. Відправляю тортик до холодильнику хвилин на п'ятнадцять і крем я також відправляю до холодильнику. Потім дістаю крем, збиваю ще раз міксером і його консистенція стає більш густа. Далі вирівнюю тортик основним слоєм.
Для зручності приготування такого тортику краще розділити на два дні. Перший день зайнятися випічкою бісквіту та бізе, зробити крем, якому необхідно час на стабілізацію, і на наступний день вже збирати тортик. Я спочатку випікаю бісквіт, потім випікаю бізе, для того, щоб бізе можна було залишити в духовці. Випікаю бізе з вечора і на ніч залишаю в духовці, на ранок воно повністю сухе. Дістала крем з холодильнику, ще раз збиваю міксером і будемо вирівнювати наш тортик. За необхідності такий крем чудово окрашується жиророзчинними барвниками. Тортик виходить дуже ситний, смачний, але в міру солодкий за рахунок того, що ми карамель збили з вершковим сиром. І правильно висушене бізе залишається хрустким у тортику. Готуйте з задоволенням!